Друзі, всім привіт! Всіх вітаю у новому відео. <laughs> Це вже така стандартна фраза. Я сьогодні вдома і тому буду з вами спілкуватися ось в такому форматі. Тож заварюйте собі каву. Сьогодні четвер, кава з корицею. Зараз буду додавати я в свою каву. Також заварюйте і додавайте в свою. Будемо з вами спілкуватися. Чому я сьогодні вдома? Тому що я чекаю пакуночок з AliExpress. Я замовила ремішки для годинника і принесе пошта Correos. Треба почекати, тому що вони один раз ходять, і потім, якщо в мене немає вдома, вони відправляють це на адресу, свою адресу офісу, який поруч зі мною. Я не хочу потім ходити і забирати, краще я побуду вдома. Тим паче, сьогодні день прибирання мій. Я зараз запишу відео, поговорю з вами і піду прибирати. Яка тема сьогоднішнього відео? Будемо порівнювати з вами дивні забобони в Іспанії і в Україні. Яка є різниця і які, можливо, є забобони в Іспанії, яких немає в Україні. Кому цікаво, не перемикайте, залишайтеся зі мною. Не забувайте, що цьому відео можна поставити вподобайку і підписатися на наш канал, і таким чином підтримати україномовний контент і підтримати мене. Довелося прерватися, тому що прийшов кур'єр і приніс мій пакуночок, моє замовлення. Я замовляла ремішок і замовляла окуляри, зараз вам покажу. Ремішок замовила, називається «Міланська петля», він на магніті. Дуже зручний, мені подобається. У мене такий був в Україні, але він був чорний і пофарбований, ну, чорний пофарбований в чорний, тому фарба потім злізала. А я замовила цього разу сірий, думаю, що не буде злізати. Ну, може, звичайно, що змінить колір десь, але не так, як чорний. Далі замовила ось такий ремішок, він чи силіконовий, чи каучуковий. Також якість сподобалась, я буду замовляти в тому магазині ще. Там є помаранчевий колір, різні кольори, мені сподобався помаранчевий, не знаю, під що буду його одягати, тому що в мене немає такого яскравого одягу. Але цей сподобався тим, що він дуже м'якенький, бо я до цього купувала в Аліканте в магазині, і він коштував мені чи 7, чи 6 євро, вже не пам'ятаю скільки, щось близько до цього, до 7 євро, а може і 7. І він був, по-перше, цей матовий, а той був іншої якості, він як, ну не глянцевий, глянцевий же ж не скажеш на ремішок, але не такий, не матовий. І він був жорсткіше, тут м'якенький, цей подобається. Лайк. Лайк поставлю, <laughs> напишу відгук. Потім замовила я окуляри для Жені і натупила, тому що замовила аж 3 штуки. Взагалі хотіла замовити одні з червоними такими вставками, і вони світліше лінза, а інші чорні, і тут темніше лінза. Але не побачила, що натиснула 2 рази на ті, які з червоними вставками. І зараз не пожалкувала. Мені ось ці, які з червоним, дуже сподобались. Тобто я, скоріш за все, одні візьму собі. Тут лінза світліша і дуже зручно. Вони на райбени схожі. Райбени.
Напишіть, йдуть мені ці окуляри чи ні, взяти собі одні чи ні. Ну, мені дуже подобаються. Вони зручніше, аніж рейбени, тим, що ці, як сказати, якість пластику різна, ті такі більш важкі. Пластик там такий, блін, жорсткий. Ну як це все пояснити? Ті такі легенькі, мені подобаються. А ці, які чорні, вони дуже, дуже темні. І навіть лінза така прям дуже погано видно, ну саме в приміщенні. Я не знаю, як на вулиці, але ці прям чорні-чорні. Може, Жені для машини підійдуть. Тому що іноді ми їдемо і в нього ж зірвали оцей, як від сонця, цю штуку. Він не може закритися від сонця і їхати. І ці окуляри йому допоможуть цьому. <laughs> Він якраз коли повертається додому з роботи, в той час на певній ділянці дороги сонце світить йому в очі, і йому незручно, а з цими окулярами може буде краще. Тож, троє окулярів і два ремішка для годинника. Далі продовжуємо тему забобонів в Іспанії і в Україні. Забобони є важливою частиною як іспанської, так і української культури. Деякі з них схожі, а деякі унікальні для кожної країни. Будемо з вами порівнювати найбільш цікаві забобони. І ось порівняння. Нещасливий день в Іспанії – це вівторок, 13, martes 13 саме. У цей день не варто починати важливих справ. А в Україні це п'ятниця 13 або понеділок. Хоча, до речі, про понеділок я перший раз чую. Я знаю, що саме п'ятниця 13. Ви також напишіть свою думку про деякі забобони, які я зараз буду говорити. Можливо, зараз ви не почуєте тих, які ви знаєте, в які вірите. Напишіть, будь ласка. Вважаються важкими днями. П'ятниця 13-го або понеділок. Це в Україні. Потім, що з приводу чорної кішки. В Іспанії також це вважається, що це погана прикмета, що вона приносить нещастя, якщо перебіжить дорогу. Але в Україні є нюанс, також звертають ще, <laughs> якщо вона біжить справа наліво, то це символ невдачі. З приводу розсипаної солі. В Іспанії це також може призвести, викликати сварку. В Україні це можна нейтралізувати. В Україні також це може, це до сварки, але це можна нейтралізувати, кинувши сіль через ліве плече. Наступний забобон в Іспанії – це те, що не можна ставити сумку на підлогу. Це веде до фінансових втрат. В Україні те саме є повір'я, але ще є одне: не можна свистіти в приміщенні, бо не буде грошей, буде безгрошів'я. <laughs> З приводу подарунків.
В Іспанії не можна дарувати ножі та ножиці, це може розрізати дружбу. Щоб уникнути цього, людина повинна відкупитися монеткою. В Україні такий самий забобон, додається також повір'я про носові хустинки, їх не можна дарувати, бо це веде до сліз. Що стосується Нового року, тут в Іспанії на Новий рік треба з'їсти 12 виноградинок опівночі, щоб мати щасливий рік. В Україні не можна зустрічати Новий рік з боргами, інакше весь рік будеш в фінансових труднощах. З приводу весілля. Є таке повір'я, що не можна одружуватись у вівторок, бо це принесе нещастя. В нас в Україні, хоча я з одного боку думаю, що не можна одружуватись в травні, що це будеш маятися. Хоча як маятись, це май, це більше російською мовою, більше як до Росії, напевно, відноситься. Але я пам'ятаю також таке, що не можна одружуватися в маї, тому що будеш маятися. Ну, українською мовою в травні, тому не знаю, чи працює це саме в Україні. Це я зараз користуюся чатом GPT і хочу тут внести якісь свої корективи. <laughs> А ви також напишіть, можливо, ви зі мною погодитесь і ви також знаєте про таке повір'я, забобон капелюх на ліжку. В Іспанії вважається, що якщо покласти капелюх на ліжко, це принесе нещастя. В Україні написано, що такого забобону немає. Але я пам'ятаю, що мені казали, що не можна класти капелюх, ну не капелюх, а кепку на стіл, тому що буде боліти голова, або так шапку крутити на руці, тому що буде боліти голова. Чи знаєте ви про таке і чи казали вам колись таке? Також в Іспанії є такий забобон, що не можна вказувати пальцем на веселку, це до бородавок. <laughs> В Україні такого повір'я немає. Стригання нігтів. Не можна стригти нігті у вівторок або п'ятницю. Це принесе невдачу. В Україні кажуть, що не можна стригти нігті вночі, відріжеш пам'ять. Я знаю, що не можна в Україні шити на собі щось, треба затиснути в зубах або катушку оцю з нитками. <laughs> І не можна в неділю, наче як в неділю шити, тому що теж, я не пам'ятаю, чому не можна, але я <laughs> коли іноді шью в неділю і можу вколоти палець, і я така згадую, блін, на який сьогодні день? Неділя. І воно якось так співпадає саме в неділю. Працює мікрофон хоч. І воно так співпадає, що в неділю, і я така думаю, блін, ну не можна ж було в неділю шити. <laughs> Червона білизна на Новий рік в Іспанії. Щоб привернути удачу та любов, у новорічну ніч треба носити червону білизну. В Україні більше уваги приділяють застіллю та боргам перед Новим роком, а про білизну нічого не кажуть. Їсти з кастрюлі в Іспанії вважається, що це принесе погану удачу або зробить людину самотньою. В Україні кажуть, що дівчина, яка їсть кастрюлі, не вийде заміж. Я такого не знаю, якщо чесно, ніколи не чула.
Не лічити гроші ввечері. В Іспанії вважається, що рахування грошей після заходу сонця призведе до фінансових втрат. В Україні теж існує, і я про таке знаю. Подібне повір'я: гроші не можна позичати або рахувати ввечері, інакше їх не буде. Також у нас є таке повір'я, що сміття не можна виносити ввечері. Щось це також до сварок. В Іспанії такого немає, тут навіть закон, що треба виносити сміття саме ввечері з 8 там, до 12. <laughs> Ну, я саме знаю такі забобони. Далі хочу перерахувати декілька дивних забобонів в Іспанії, яких немає в Україні. Перше, це не дарувати жовті квіти. В Іспанії вірять, що жовті квіти приносять погану удачу. Дякую вам за <laughs> допомогу в створенні контенту. Якийсь дятел. В Іспанії вірять, що жовті квіти приносять погану удачу, особливо в театральному середовищі. Вони можуть накликати провал вистави. Нічого собі, я навіть не знала таке. Не торкатися червоного світла на світлофорі. У деяких регіонах Іспанії вважається, що якщо доторкнутися до стовпа світлофора, коли горить червоне світло, це принесе невдачу. О, не спати ногами до дверей. Іспанці вірять, що якщо спати ногами в бік дверей, це може накликати смерть, оскільки так кладуть покійників. До речі, в Україні також я знаю таке, що не можна спати ногами до дверей. Ну, напишіть, чи знаєте ви про таке повір'я. Виливати воду через вікно для очищення від негативної енергії. У деяких регіонах люди виливають воду через вікно, щоб позбутися поганої енергетики та невдачі. Блін, я зрозуміла. Це в циганському районі в це вірять ще й як, тому що вони завжди, коли помиють підлогу, виливають воду через вікно. І навіть вони, буває, не цікавляться, чи йде там хтось за вікном, чи не йде, і ти просто йдеш, і тобі ось так або на тебе, або перед тобою виливають воду. Так це просто, щоб позбутися поганої енергетики. Тепер зрозуміло. В Україні не знаю про таке, не чула ніколи. Ну, тут, в принципі, написано дивні забобони, яких немає в Україні. Але що стосується не спати ногами до дверей, в Іспанії немає суворого правила щодо того, парну чи непарну кількість квітів дарувати. Більшу увагу приділяють саме кольору. Червона – то символ кохання, жовті квіти уникають дарувати, особливо артистам, а білі квіти – це як символ чистоти, невинності. А в Україні більше <laughs> приділяють увагу саме кількості. Якщо дарують більше непарну кількість, ну, на день народження і таке інше, на всі ці заходи, а парну кількість несуть, коли похорон. Ну, таке є. Далі знаю, що не можна обрізати також щось на собі, щоб там не перерізати якісь там шляхи. Напевно, це що шити, це до того, що ти, якщо на собі ш'єш, то ти зашиєш собі там шлях якийсь. Потім, що ще? А, не можна сидіти на кутку стола, тому що чоловік буде там чи без кутка, чи щось таке, без хати. <laughs> Щось таке.
А я, наприклад, навпаки кажу, що хочу сидіти на кутку стола для того, щоб чоловік був з хатою, з кутком. <laughs> Отак. Але знаю, що є такий забобон, що не можна. Напишіть, будь ласка, які ви знаєте забобони, які в вашій сім'ї розпространені, в які ви вірите саме. Можливо, ви взагалі в них не вірите. Ну, здрасте, приїхали. Можливо, ви взагалі в них не вірите. Насправді, мені було дуже цікаво порівняти деякі там забобони, традиції, якісь повір'я. І щось, в принципі, викликало в мене, ну, сміх з приводу ось цього світлофора, з приводу вівторка 13-го. Тобто, знаєте, як так подумати, все в нашій голові. Якщо ми цьому приділяємо якесь значення, ми в це віримо, то воно і збувається. От, наприклад, як я шью в неділю, вколола палець і думаю, ну все, це неділя сьогодні, точно дивлюсь, і реально неділя. Ну як так співпадає, не знаю. <laughs> Всім дякую за перегляд цього відео. Якщо реально вам було цікаво, поставте вподобайку. І якщо ви вперше на нашому каналі і вперше подивились це відео, не забудьте підписатися для того, щоб просувати україномовний контент і підтримати автора цього каналу. Всім дякую за перегляд, всім бажаю добра, миру, щастя і любові. До зустрічі у нових відео.